Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я хочу підгодувати свій часник органічним добривом на основі курячого посліду. Але там є азот, там є фосфор і там велика кількість є калію, що потрібно для того, щоб зав'язувалися головки часнику. Як бачите, часник у мене стоїть зелений, кое-де є жовті листочки, але це нижні листочки, які були, коли вийшли із землі при холоді. Зараз вже розвивається часник непогано, серединки всі зелені, але треба йому допомогти для того, щоб він зав'язав досить такі гарненькі головочки мати. Тому використовую органічне добриво. Чому б його не використовувати? До речі, і дешевше, і якісніше, і корисніше. Тому використовую органічне добриво від Гуміна. Хто дивиться мій канал, ви знаєте, я просто у захваті від цього добрива. До цього часу я чула, але не використовувала. Курячий там послід колотила, різне все таке робила. Зараз в цьому році мені підфортунило. Я купила набір і тепер буду його використовувати. В попередньому відео я показувала, що я підгодувала ранню капусту органічним добривом і обробила боверином від білокрилки і тріпсів, там, і шкідників ті, що в землі, личинок, хруща. І сьогодні ще хочу таку процедуру зробити із своїм часничком. Часник у мене, як ви бачите, росте на соломі. Йому тут дуже зручно, дуже затишно, земелька там тепленька. І навіть якщо там якесь похолодання, тепло зберігається. І дуже мені подобається вирощувати цибулю і часник на соломі. До речі, хочу зробити невеличку ремарку. У кого не зійшла цибуля під соломою, ви знаєте, я чесно вам скажу, я не знаю, чому не зійшла. Можливо, глибоко посадили цибулю. Ну, не знаю, щоб вона спріла, такого не може бути. Цибуля не може під соломою спріти, чесно вам скажу, зимова цибуля. Але все-таки, можливо, мабуть, буває таке. Ну, я думаю, що причина — це дуже глибоко посаджена. Цибуля не любить глибини. Ну, а часник я зараз вам покажу, чим буду підгодовувати. Ось мої ряди цибулі під соломою. Вся зійшла. Вся.
Ще раз нагадую, хто захоче отримати такий набір, ось Баверін, я вже їм користувалася, вже брала. Так, вже почала пляшку органічного добрива, тому що вже пора підгодовувати рослини. План Ріс і Актофіт. Ну, це Актофіт унікальний, універсальний, унікальний препарат. І органічне добриво, значить, 10 літрів води, 150 мл органічного добрива. В описі під відео я залишаю ссылку. Заходьте на їхній сайт, купуйте. Якщо напишете промокод «Гості», буде дешевше на 100 гривень. Багато препаратів, 3 літри органічного добрива, і Баверін, і План Ріс, і Актовіт, і все це 800 гривень, знижка за промокодом 100 гривень. Можливо, для когось це дорого, але це дієво і недорого. Тому що якщо купувати окремо, а я вторік купувала, дивилася оці всі препарати, Актофіт купувала, ну дуже дорого виходить, тому що це органіка, і вона не дешева. Тому заходьте, дивіться, купуйте, хто бажає. Не пишіть мені коментарів, що це кака, тому що буду блокувати. Я не буду вичитувати ваші, якщо ви не знаєте, не розумієтесь, не пишіть, просто проходьте мимо. Так, зболтати треба. 150, 10 літрів води. Хто хоче, колотіть собі курячий послід, а в мене є ці препарати. Це на основі курячого посліду. Тут і калію багато, тут і фосфор, тут і азот. Все, що потрібно рослинам для того, щоб вони прекрасно розвивалися. Поливаю ось отак швидесенько і все. І все чудово буде. Дві-три поливальниці. І стебла часнику вже, ось подивіться, будуть.